Вітаю! Сьогодні хочу розказати і показати вам календар на День Святого Валентина від LANCOME. І також хочу розповісти вам про моє ставлення до всіх цих календарей, до всіх цих гіфт-сетів, гіфт-паків. І сподіваюся, що у нас з вами буде діалог у коментах. Так, підписуйтесь на мене, а я розпочну. Ви знаєте, що я роблю відео на 4 мовах, так? Тому я не буду навіть робити вигляд, що я ніколи не бачила, що там в календарі. Я навіть не буду вигляд робити, що я буду відкривати оце все та доставати з календаря. Я вам просто продемонструю календар, все те, що там у календарі, все те стоїть переді мною на столі. Якщо вам хочеться подивитися на мої страждання, коли я там не знала, як його поставити, щоб його видно було, ви тоді можете подивитися відео англійською мовою. От там я все це розпаковую перший раз. Так, давайте розпочну. Оце такий календар від LANCOME, дуже класний і дуже, знаєте, такий капітан <clears throat> Obvious, який нам показує, який же ж стар-продукт буде у цьому календарі. Це буде парфум і це буде La Nuit Trésor. Так, календар називається Feel Your Love Bloom. Там 14 дверей у календарі. Я розкрию вам та покажу, що тут вже нічого нема, люди. Тут вже пусто, він легкий, легкий, легкий. І все стоїть переді мною на столі. Так краще для мого психічного стану. Бо <laughs> я не знала, що з ним робити. Коли його відкривати, я просто, я не знаю, я в захопленні від тих людей, хто може нормально відкрити адвент-календар чи будь-який календар на відео і <laughs> не з'їхати з глузду. Так, розпочинаю. Перша річ, що у нас є, це ось такий La Nuit Trésor, і це гель для душу. Я вже розказувала вам про мої продукти, які я люблю, які я використовую кожного разу, кожен день. Парфумерні продукти. І гелі з парфумами – це одна з моїх найулюбленіших речей, але я відмовляюсь платити за них такі скажені гроші. Наприклад, 200 мл оцього геля для душа, він коштує десь 39 євро. Ну, це щось таке, знаєте. Тут у нас 50 мл, і це такий, знаєте, ось. Якщо хтось не зрозумів, що парфум у цьому календарі буде La Nuit Trésor, ось вам ще одна така підсказочка. Ось він буде.
Номер 2 у нас. Номер 2, і це така класна у нас штука. Це у нас LANCOME Génifique, і це у нас крем для повік. І я взагалі люблю і ці креми, і цю лінію теж. Так що це дуже-дуже класний, класний продукт. Номер 3. Якщо ви досі не зрозуміли, який у нас буде парфум, то ось, може, зараз зрозумієте, що це буде La Nuit Trésor, бо це у нас 50 мл крема для тіла. Але я користуюся цими кремами, як, знаєте, як просто кремом для рук. Чому? Тому що я дуже-дуже рідко коли роблю ці комбо, знаєте, гель для душа, однаковий, потім парфум такий же ж, крем для тіла такий же. Я таке майже ніколи не роблю, ну просто майже. Я використовую ці креми як просто крем для рук. І це дуже класна річ, бо у вас завжди є якийсь там запах у вас на руках, але це має і негативну <clears throat> сторону теж. Якщо ви щось будете їсти, то ви можете просто, ну, з'їсти, наприклад, яблуко з <laughs> запахом аромату. Ось, так що будьте обережні і використовуйте ці креми, коли ви вже поїли і ще не збираєтесь їсти. Ось так. Номер у нас 4, і цей у нас отакий у нас міні-туш, яка називається Hypnôse Drama, і у нас тут Excessive Black 2 мл. Взагалі мені дуже подобаються туші від LANCOME, так що я дуже-дуже задоволена тим, що у нас є, хоча і маленька, але отака туш. Номер 5. Оцей номер 5, оце він більш за всіх номерів мені не сподобався. Чому? Перше. Це у нас. Це у нас Teint Idole Ultra Wear. Це у нас тональний крем, який називається Care and Glow, 220 номер. Ось він такий, тут 5 мл. Чому він мені не сподобався? Є два таких пункти. Перший пункт: я не користуюся тональними кремами. Але це не важливо, тому що багато є людей, хто користується. Але я ж можу бути, наприклад, темніше або світліше, і оцей крем, я вже бачу, що він просто для мене не підійде. Тобто, я не знаю, навіщо взагалі у календар нам класти продукт, який ми не знаємо, чи він підійде, чи ні. Тобто, ну, це трішки ризикувато, так? І для мене це просто марні гроші. Я б краще хотіла б, щоб вони якусь там, ну, міні-аромат, або серум, або щось таке. Тобто, оце ні, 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 ні. І тут не справа в тому, що я не користуюся цим продуктом. Тут справа в тому, що вони ж не знають, який мені потрібен колір. Так? Вони просто беруть той колір, який там самий той, що люди покупають у цій країні, і роблять там отакий. Ми хочемо, щоб був отакий. Я так думаю, що це більш-менш якийсь там середнього кольору, якийсь трішечки більш світлуватий, ніж ось, коротше, про що я кажу. Якщо оце у нас, оце пилочка для нігтів, якою я відкривала все це на відео англійською мовою. Коротше, якщо оце у нас оця наша лінія з кольором всіх оцих тональних штук, наприклад, отут у нас середина, і вони будуть брати, ну, трішечки, трішечки туди на світлішу сторону, трішечки і все. Тобто, ну, це не для кожного буде підходити, тому я проти. Що б я могла замість цього порадити, я розумію, що це, скоріше за все, це неможливо, але це було б дуже непогано. Наприклад, на офіційному сайті, ви йдете на офіційний сайт, ви, наприклад, хочете купити оцей календар, так? Ви йдете на офіційний сайт і ви розумієте, наприклад, 14 тут у нас дверей, 14 у нас продуктів. І, наприклад, 10 у нас буде однакових для всіх. Тобто у нас всі креми будуть такі самі, там всі-всі-всі-всі. А 4 ми можемо обрати помаду, той колір, що нам потрібен. Ми можемо обрати тональник, той колір, або може там не буде, ну, немає змоги обрати ось прям той, що нам потрібен, але ближче до того, що нам потрібен. Наприклад, обрати замість крем-геля крем, або навпаки, наприклад, обрати колір олівця, щось таке. Ну, тобто, трішечки кастомізувати ось наш цей календар. Я думаю, що це було б дуже непогано. Тому що, як на мене, і для мене, оця річ для мене, ну, просто вона мені не потрібна. І це у нас небагато тут дверей, у нас тут тільки 14, і мати одну двері, яку я не буду використовувати, ну, це трішки марно.
Так, далі. Тут у нас є отакий крем, і це у нас Lancome Absolue Revitalizing Eye Cream. Це у нас крем для очей, для повік. І це у нас дуже-дуже така дорога лінія, 5 мл тут, від лінії Absolue. Я люблю креми для очей, так що я задоволена тим, що у нас вже два продукти, і оба у нас для контура навколо очей. Наступний продукт у нас такий Lancome Rénergie Multilift Nuit. У нас тут крем, ночний крем, тут 15 мл. Я цей крем дуже, дуже добре знаю. Це хороший, хороший у нас такий крем. Наступний у нас продукт олівець. Я не великий фанат цього олівця. Чому? Тому що його потрібно підточувати кожного разу, але це такий, знаєте, класичний олівець, який можна, наприклад, у косметичку собі закинути та забути і просто знати, що він там є. Якщо потрібен олівець, то він там є. Тут 0,7 грама, тобто тут немало продукту, і колір у нас чорний колір класичний. Наступний продукт у нас ще один крем з цієї лінії, яка дуже-дуже так дорого коштує. Це у нас Lancome Absolue Soft Cream, тобто м'який у нас тут крем. І це класний теж продукт, я задоволена тим, що він у нас є. Наступний продукт, я тут трішки менш задоволена, і знов це моя така проблема з цим кремом. Сам крем, він дуже добрий. Це у нас Hydrazine від Lancome, і це у нас гель-крем. Чому він мені не подобається? Бо мені просто взагалі всі гелєві креми не подобаються. Що трапляється, коли я їх використовую? Гель-крем – це такий крем, який він більш такий легкий, і його треба використовувати, наприклад, вліточку, коли, наприклад, якийсь крем є, який дуже такий тугий, дуже такий, як би то сказати, тугий та важкий такий, він просто не ваша шкіра його не може абсорбувати. Що трапляється у мене, коли я користуюся цим кремом? І неважливо, чи то такий, знаєте, тонкий шар цього крема, чи то дуже, дуже багато, одне і те ж саме. Просто він лежить на шкірі, він не проходив внутрі шкіри зовсім, і шкіра не дихає. І у мене, я розумію, що це не дуже приємно чути, пот, бо шкіра не дихає на обличчі, і так виходить, що тут, знаєте, крем, а поверх цього крема вода, пот. Завжди. Будь-який крем-гель, будь-який. Просто так консистенція крем-геля мені ніколи не підходила. А я пробувала різні, різні, різні. І азіатські теж. Ні, це просто не моя тема. Ось. Тому хотілося би, щоб була можливість кастомізувати оцей календар. Наприклад, я б обрала собі просто класичний крем. Ця серія, але просто класичний крем, не гель. Але цього зробити не можна, тому ідемо далі. Помада. Помада, я думала, ну 100% буде оця 505, їх класичний червоний колір. І я була здивована і задоволена, що ні, це 274 номер. І це такий, знаєте, середній, ну такий нюд, але тепліший, він такий трішки помаранчевий. Він, я так думаю, що він би був дуже класно для тих людей, хто трішечки більш темніший за мене. Така невеличка помада. Якщо я не помиляюсь, тут 1,6 грамів, тобто дуже-дуже класно. Інша, і ми вже підходимо до кінця. Інша річ, і тут у нас LANCOME, цей тонік. Я його обожнюю, цей тонік. Це тонік Rehydrating Dry Skin, коротше кажучи, це тонік для сухої шкіри, яка потребує вологи. Я оцим тоником, а це, знаєте, це не тоник, це не в класичному розумінні тоник. Це такий, якщо ви знаєте, оці такі есенції азіатські.
Це щось середнє між тоніком і гель-кремом. Щось таке. Тобто це тонік, але він не такий легкий, там субстанція в ньому є. Оцю річ, я її дуже часто використовую вліточку, коли дуже жарко, коли спека, коли не можна, немає чим дихати, замість крема. Бо оця штука, вона впитується просто в шкіру дуже добре і дуже швидко. Ось, я люблю цей тонік, він супер-супер класний, так що я задоволена тим, що у мене тут є оці 50 мл. І остання річ перед останнім номером — це у нас Génifique, класична штука, тут у нас 10 мл. Génifique, я дуже його люблю, у мене він був і у мене він є. Це бестселер бренда, класна штука, полюбляю, люблю і всім можу радити, бо це класна річ. Зокрема, вліточку, коли якщо у вас, як і у мене, не всі креми можуть в шкіру входити, то ця штука, вона класна. І остання штука, я вам покажу ще раз календар і покажу, що остання оця двер, це там ще і написано Happy Valentine's, тобто доброго вам дня Валентина. Ось він тут. І у нас там парфум. У нас парфум La Nuit Trésor 30 мл. Ось такий парфюм, ось він у мене є. Позаду у мене стоїть, дуже-дуже класний, я його обожнюю. Він солодкий, він такий класний, він дуже, як мені здається, він дуже доречний для Валентина. Він такий сенсуальний, супер класний, ну, для побачень. Ну, супер-супер класний аромат, солодкий, але й квітковий. Супер, супер. Так що я задоволена. Зараз трішечки вам розкажу про ціни. Цей календар, ви його можете купити за ту саму ціну, трішечки більше, трішечки, прям трішечки більше, ніж 30 мл ось цього аромату. Тобто ви отримуєте 30 мл цього аромату, доплачуєте, ну, зовсім небагато і отримуєте ще 13 продуктів. А якщо ви хочете купити собі, є такі набори, там де аромат, крем і гель, і тоді він коштує так же ж, як і цей календар. Ось, так що я дуже задоволена цим календарем, дуже задоволена ціною.
І я можу сказати, що цей календар, як на мене, він може бути дан у подарунок навіть 14 лютого, тобто прям на сам день Валентина. Не обов'язково там з першого дня його відкривати, як на мене. Ще одну річ хочу сказати, що я взагалі дуже полюбляю оці адвент-календарі, валентинові оці календарі, я дуже полюбляю, бо за не дуже велику ціну у вас є можливість спробувати аромати, креми, косметику, за яку вам потрібно було б заплатити набагато більше. Тобто, як на мене, це завжди гарна ідея. Чи то календарі Адвент, там де 25 оцих дверей, чи то, наприклад, календар, у якому 5 дверей, там той календар, що йде після Різдва до Нового року, чи то, мабуть, який там інший, це завжди класна ідея. І дуже багато людей кажуть, що адвенти – це така штука, куди кладуть все те, що не продається. Я з цим не згодна просто на 100%. Є такі календарі, де ви дивитесь і думаєте, що це таке? Навіщо? Навіщо це сюди поклали? Там якісь резиночки для волосся, якісь там наклейки для нігтів, щось таке дуже таке, знаєте, дитяче. А є такі класні штуки, що ви думаєте, тут на 70%, ну, тобто, знижка тут на 70%, тобто це дуже-дуже класно. Я взагалі саме про цей календар, я думаю, що це дуже класний календар, дуже класно зроблений. Тут у нас є два крема дуже дорогих. Тобто я не підтримую ту ідею, що це, знаєте, на тобі, Боже, що мені не гоже. Це зовсім не так. У нас є два продукти від Génifique, яка одна з ліній дуже, яка добре продається. У нас є компліментарні продукти для аромата. У нас 30 мл аромата є. Тобто тут все, як на мене, все класно. Єдине, Що для мене не підійшло, так це оце, але я не користуюся, плюс я бачу, що це не мій колір, але якщо я була тією людиною, що не просто користується цим продуктом, а ще й цим кольором, то я б сказала, так це ж класно, бо у мене є можливість не брати свій тональний крем, а взяти оце, коли я кудись там їду у подорож. Тобто це залежить від того, хто дивиться на цей календар, хто його відкриває, так? Тобто я задоволена цим календарем. Якщо ми порівняємо календар оцей з календарем прошлого року, я купила його теж, але я його не відкривала на камеру, то торік у нас був повнорозмірна туш у нас там була. Але ну, сьогодні у нас 2 мл туш, торік була повнорозмірна, мені здається, там 6 мл. Ось, але торік не було оцих двох дуже дорогих кремів, була сиворотка з цієї серії, двох цих кремів не було, і у нас була змивка для макіяжу, якої у нас тут нема, у нас тут інші продукти. Тобто, як на мене, <clears throat> з точки зору цінності цього продукту, цього, скільки він там стоїть, скільки він коштує, то так це дуже класний продукт, незважаючи на те, що у нас немає повнорозмірного другого продукту. Я задоволена цим календарем. Ось, хочу сказати, що я як покупала оці календарі, так і буду. Вам теж раджу, якщо ви бачите там якийсь адвент вже по знижках, якщо вам не цікаво, вам не потрібно відкривати календар, оцей адвент кожного дня, купіть собі цей календар вже після 1 грудня, бо їх же ж потрібно відкривати 1 грудня, так? Або оце 1 лютого. Вже після того, як оця дата пройде, ці календарі вже становляться, ну, як би то сказати, неактуальними, так, і на них падає ціна. Я всі ці календарі, всі ці отакі набори, я роздивляюся, я на них так дивлюся, як би я дивилася на набір продуктів. Тобто не обов'язково до цього продукту ще й додавати якийсь там сенс.
Так, це зроблено на День Святого Валентина, але хто мені заважає взяти його, купити для себе, бо мені подобається цей аромат, і плюс до того я ще й отримую багато всяких інших продуктів. Тобто я задоволена, якщо ви вже купили собі або хотіли, або думали, <clears throat> як на мене, це дуже-дуже класна річ, і потім я заплатила за неї трішечки більше, ніж я б заплатила за 30 мл цього парфуму. Мені ще й дали трішечки у подарунок отакий набір: змивка і карандаш. Класичний, той самий карандаш, що ми знайшли тут у наборі. Потім іще один такий набор. Тут у нас міні-туш, міні такий саше з кремом і міні-пляшечка La Vie est Belle. І ще одна міні-пляшечка La Vie est Belle, Génifique. І ось ця червона помада, про яку я казала, що я думала, що у календарі буде якраз оця, а вона не така, і я задоволена цим. Так, оце все, що я вам хотіла розказати, показати. Напишіть мені, як ви ставитесь до адвентів, як ви ставитесь до таких ось, до календарів. Я знаю, що не всі країни роблять адвент-календарі, бо не всі країни святкують Різдво. Але, <laughs> як на мене, то було б дуже непогано, якщо б в країнах, ось, наприклад, є якесь там свято, релігіозне чи ні, і у вас там є, там, не знаю, календар там, на 25, на 30 діб. І це класно. Це просто для нас це те, як ми можемо трішечки зекономити грошей і спробувати багато-багато класних продуктів. Для брендів це те, як вони нам можуть а. Продати, і б. Показати, що у них ще є у гаммі. І може, наприклад, хтось ніколи не пробував оцей Génifique, бо він дуже дорого коштує, якщо ви його не берете десь у наборі. Ось він спробував і вирішив, так, він мені потрібен, і піде, і купить. А чому ні? Чому ні? Розказуйте мені, що ви думаєте про цей календар. Я вам бажаю доброго дня Святого Валентина. Я знаю, що не всі люди святкують. Незважаючи на те, що ви можете бути сингл, ви можете бути самотні або з кимось. Просто проведьте цей день класно і весело, і цікаво. До речі, у Фінляндії, наприклад, цей день, він не є днем закоханих, він є день друзів. Так що я всім своїм друзям, любимим, хочу сказати, що я вас люблю.
Я сумую за вами, якщо я вас вже довго не бачила. Якщо я вас вчора бачила, то не сумую, а просто люблю. Тобто це теж, це, як на мене, то це має більш сенсу, ніж, знаєте, День закоханих. День друзів це дуже, дуже важливо. Ладно, я вам бажаю доброго дня. Ми з вами побачимось у неділю. Всього вам найкращого і цьомки. Па-па!